Моя батьківщина, все, що тобі дороге і близьке, поле, що родить хліб для людей, і люди-трудівники, що зустрічають сьогоднішнє величне народне свято новими трудовими здобутками.
Кожен господарський рік не обходиться без несподіванок, які перевіряють селян на професійну спроможність, міцність характеру. Труднощі випробовують і водночас навчають.
Нинішній рік також екзаменував на працелюбність, терпіння, відданість справі, та аграрії Василівщини довели, що вміють трудитися з повною самовіддачею. Високу професійну планку цього року було також витримано з честю.
Для святкового привітання ми запрошуємо на сцену заступника голови Василівської райдержадміністрації Зайцева Василя Івановича.
Е, Шановні сільгосптоваровиробники, е, шановні ветерани сільськогосподарського виробництва. Е, Сьогодні ми підводимо з вами підсумки нашої праці е, в поточному році. Ну, я не буду зупинятися на тих досягненнях, прорахунках, які ми е, отримали в цьому році. Я хочу лише подякувати вам за вашу нелегку працю, е, побажати всім вам здоров'я, щастя, добра, родинного затишку, е, витримки, добрих врожаїв і стабільних високих цін. Е, Крім цього, я хочу подякувати е, нашим навчальним закладам е, Василівський аграрний коледж і е, Ваш- Василівський профліцей е, за їхнє е, порозуміння, за їхню співпрацю з нами. Е, Спасибо вам ще раз святом.
Василь Іванович, вас чекає приємна місія нагородження. То, будь ласка.